Всім привіт, з вами Ромка Сантехнік. Сьогодні ми будемо встановлювати кнопку інсталяції. Маємо ось такі комплектуючі. Зараз ми обріжемо цю коробку і будемо далі поетапно встановлювати кнопку. Так, відкриваємо цю кришку, ми обрізали, як бачите. Виймаємо. Відкриваємо кран. Відкриваємо краник обережно. Пам'ятаєте, перший запуск інсталяції ми відкручуємо цього шланжика і потім трохи спускаємо води, щоб не забити цього клапана. Добре. Далі що відбувається? Ми вставляємо кнопку назад, ми відкрили вже крани, щоб не забути, щоб потім знову цю всю конструкцію не розбирати. Так, ми беремо нашу кнопку, воно все в зборі. Зажимаємо ось так по краям, бо воно тут на защолках. І виймається воно так обережно. О, знялося. Представляємо. Далі ми, о, бачите, падає обережно. Далі ми беремо ось ці шпильки, це кріплення до цієї рамки. Вони мають бути без ось таких насічок, тому що це вам знадобиться на самі кнопки. Це вже в майбутньому будемо використовувати. Ми зараз беремо, приставляємо рамку, рамка має бути защолками донизу. Приставляємо, вставляємо там отвори там, і на різьбі воно. Ми його закручуємо до упора і приблизно побачимо, скільки нам треба відрізати цієї шпильки, так як вона задовга. Все, ми закрутили ці шпильки, все, рамка тримається. Тепер ми беремо ці кріплення, бачите, тут насічки є. Ось, ось, ось. Це рівні, які ви можете відломувати. Так як ми, от, наприклад, вставляємо, і бачите, воно вперлося. Якщо ви так ні кнопку не зможете нажати, ні злити воду. Через це ми обламуємо. Можемо навіть всі три обламати. На кожній інсталяції по-різному, може бути і далі ці насічки, але в нашому випадку ми три відламали ділення цих і вставляємо.
І воно до характерного щелчка там має бути. Все, воно ну, там не, тут не було щелчка, але воно. О, все, чули щелчок. Все, і кнопочка нажимається. Все, у нас є легенький люфт є, це так має бути, і кнопка нажимається. Добре. Тепер наступний, таким самим чином ми робимо. Обламуємо і вставляємо. Там такі гвинтики є, і там пазики. Ви собі підвернули, щоб відстань між ними однакова була. Бачите, ця рамка, і там край оцієї такої бульки підходить до рамочки. Ми підганяємо і все те саме робимо. Все, зафіксували, знову кнопочка нажимається. Беремо рамку, вже декоративну, і знизу ось так вона піджимається. І вставляємо. О! Все, наша кнопка встановлена і готова до використання. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу.